Дорогий друже, я радий знову вітати тебе на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». Ми вже розглянули кілька цікавих біблійних тем, і сьогодні ми переходимо до шостої нашої теми, яка буде стосуватися кари за гріх. Минулого разу ми говорили про те, що таке гріх, з якої причини він з'явився, як він поширився в світі і які його наслідки для людини сьогодні. Але тепер далі ми поговоримо про те, які будуть остаточні наслідки, що є остаточною карою за гріх людини. За гріх, який людина вчинила ще в Едемському саду, в особі наших прабатьків Адама і Єви, стягнувши на себе, звичайно ж, кару за цей перворідний гріх. І сьогодні ми почнемо обговорювати різні питання, які є пов'язані саме із цією темою. Що таке кара за гріх? Якою є ця кара? І що про неї говорить Біблія? На цю тему в християнстві і взагалі в світі існує багато різних поглядів. Але про це ми поговоримо в наступній нашій темі. Сьогодні ж ми застановимося над питанням, чи справді була необхідність застосування взагалі будь-якої кари за гріх, за переступ. Дехто запитує, чи Бог не міг би просто пробачити людині. І люди вважають, що Бог насправді був несправедливий, що саме так він не вчинив, що просто не пробачив людині, а визначив для неї якесь покарання. То чи ж насправді Бог міг би пробачити людині? Чи це було б правильно? Давайте прочитаємо, що говорить про це Біблія. Наума, перший розділ і третій вірш каже так. Господь довготерпеливий і великої потуги, та очистити винного він не очистить. Отже, Бог через своє слово каже нам, що невинного він просто так вибачити не може. Чому, ми побачимо в процесі нашого обговорення. І давайте побачимо, що винесення кари насправді воно було правильним, добрим і справедливим. І тому перше, кара мусить бути винесена, тому що це справедливо. Давайте побачимо, що про це говорить наш Господь в Євангелії Луки, 23 розділ, 41 вірш. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо.
Отже, бачимо, що осуд за кару, він справді є справедливим. Ці слова сказав один із розбійників, який висів на хресті поруч з Ісусом. Він визнав те, що його покарання було справедливим. І справді кара кожного із нас, кожного грішника, вона теж є справедливою. Покарання за непослух – це не лише справедливо, але й милосердно. І давайте прочитаємо, що про це пише книга Приповістей, 11 розділ, 10 вірш. Добром праведних місто радіє, а як гинуть безбожні, співає. Дивний вірш, правда ж? Як гинуть безбожні, то місто співає. Але давайте, наприклад, пригадаємо, що було, коли помер Сталін або Нерон. Люди, які спричинили дуже велику кількість смертей, вбивств, грабежів і так далі. Коли вони померли, то цілий світ радів. Це була велика радість для всіх. Це було насправді милосердно, милосердно з одного боку для грішника, тому що його існування далі, воно було б тільки на шкоду йому і суспільству. І це було милосердним по відношенню до людей, які жили на цій землі. І коли не стало таких жорстоких людей, це була справді радість для цілого світу, для всіх тих, які бачили, що робили ці люди. Отже, бачимо, це насправді також є милосердно, коли переступник отримує свою кару. Наступна річ – це те, що наш Всесвіт є величезний. І Бог, і Христос є відповідальні за утримання порядку у цьому Всесвіті, тому що Бог створив його і сам зобов'язався підтримувати цей порядок. І про Бога сказано в 1 Коринтян 14 розділ 33 вірш, що Бог не є Богом безладу, але Богом миру. Це означає, що Бог не міг би допустити, щоб у Всесвіті існував безлад, в тому числі на нашій планеті. Тому в результаті переступу, в результаті гріха, Адам і Єва отримали справедливу кару. В посланні апостола Павла до євреїв, 12 розділ і 6 вірш, написані такі слова. «Бо Господь кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає». Бачимо, застосування кари батьками, воно є властивим, воно є добрим. Чому? Тому що це приносить користь для дитини. Вона вчиться чомусь доброму. Вона вчиться, що зло, непослух, щось погане приводить до поганих наслідків, а послух і чинення добра приводить до добрих наслідків. І ще одна річ – те, що покарання перших наших батьків, так само як і наступних поколінь за їхні власні гріхи і за гріх Адамовий, воно є благословенням для наступних поколінь. Чому? Тому що нащадки Адама, коли побачили, до чого призвів непослух Адама і Єви, вони розуміють, що непослух до Бога є недобрим, що потрібно шанувати і слухати свого Творця.
І розуміємо, що більшість людей ще не зробили цього доброго висновку. Для них буде для кожного свій властивий час, тому що Бог визначив день, коли хоче по правді судити весь світ. І тоді кожен зрозуміє і оцінить, що насправді благо є слухати Господа. І недобре є його не слухати, бо це приведе до покарання. Що це за покарання, що це за кара, ми будемо говорити в наступні рази. З сьогоднішньої нашої теми ми можемо зробити висновок, що кара насправді є необхідною за непослух, і грішник не може бути пробачений, тому що це було б несправедливо, це було б немилосердно до нього самого, до оточуючих, до ангелів, які за всім цим спостерігають. І ми бачимо, що коли хтось залишається без кари, це подає поганий приклад для інших, і якби Бог просто вибачив людям їхній гріх, то це означало б, що в будь-який момент кожен інший, чи то з людей, чи то з ангелів, міг би згрішити і вважав би, що Бог так само йому пробачить. Але це було, бачимо, невластиво. Тому, дорогі друзі, навчимося шанувати нашого Творця, навчимося послуху, щоб ми не заслуговували на будь-яку кару від Нього. На все добре, до наступної зустрічі.